Між Полтавським міським управлінням та розробниками документації укладено угоди на розроблення документації землеустрою. Завдячуючи таким посилам нашим розробникам, на сьогоднішній час ми можемо безкоштовно виготовляти документацію землеустрою З С У та тероборони.
З моменту Великої війни, з двадцять четвертого лютого, дуже активізувалася підтримка українського суспільства нашим Збройним силам, і кожен на своєму місці, де він може, долучається для того, щоб здобути спільну перемогу над клятим окупантом. Дуже приємно, що в Полтаві є багато приватного бізнесу, багато підприємців, багато фірм, які дуже допомагають Збройним силам України. Яскравий тому приклад, вдається комунікувати з багатьма підприємцями, які забезпечили наших військових амуніцією, обладнанням різноманітним, міношукачами і так далі. Тобто ті, це ті речі, з якими я звертався з клопотаннями до нашого полтавського бізнесу. Поряд з тим, дуже вдало склалося, що наша військова частина отримала новий об'єкт, який вилучається з приватизації, на щастя, і буде переданий Збройним силам України. І традиційно під цей об'єкт потрібно оформити нерухомість, що нами зроблено, і виготовити відповідні документи на землю. Дуже добре, що в цій ситуації відгукується Полтавська міська рада на всі наші клопотання, на всі наші звернення нашої військової частини, як в частині товарно-матеріального забезпечення, так і в частині співпраці по оформленню нерухомості і землі. На сьогодні ми співпрацюємо з земельним відділом міста Полтави. Земельний відділ йде нам на зустріч. На сьогодні ми обміряємо нашу земельну ділянку, в перспективі виготовити всі документи і виготовити кадастровий номер на цю земельну ділянку, щоб цей об'єкт військової частини, цей об'єкт Збройних сил України був належним чином юридично врегульований. Слова вдячності за співпрацю в земельному відділі і керівництву міської ради.
Компанія «Форестленд» співпрацює з управлінням земельних ресурсів та земельного кадастру Полтавської міської ради. Для компанії є честю виконувати роботу для міста на безоплатній основі, тим паче, якщо це стосується Збройних сил України.